Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Здрасте. Здрасте. Ой.
Замучили вас гики.
Да, гики, оце гики у мене. Я не знаю, що це мені робити з цими гиками.
Поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема.
Ти починаєш всяку фігню морозити, а потім ми винні, да, вообще.
Ага. Ну да, це так і є, да.
Ти розумієш, ніякої помочі
А що ти хотіла? Що ти хотіла? Да, да, що ти хотіла? Я чоловік солідний. Я... Ой, кумець моя, принесу ячменю. Принесу ячменю. Ну і що, господи? Вона не попадає, потім вся пісня рушиться, а потім я винуватий, Коля винуватий, а Коля погане виходить. Вона все руше, а ви на мене потім трендите. Що це таке?
Знали по траві, що у тебе груди три, перевірив, там одна, підманула, підвела.
А так, диви, отак, ну, я просто в дзеркало дивлюся, мені треба, щоб якесь мнення було. А отак, диви. Ще я буду і ще з барабаном отим. Отак бум-бум-бум. Я так буду галати ще бум-бум. Класно, да?
Так, класно.
Я знаю. Я ж солідний мужчина. Щастя, здоров'я і щоб нам ні за що нічого не було стидно. А ми житимемо так, щоб було що поржати, правильно? А ви, дівчата, на мене дивитеся, да? Ну, звісно. Я ж такий, такий солідний.